В уряді ухвалили зміни до правил перетину кордону під час дії воєнного стану. Цього разу перелік категорій громадян, яким дозволять виїхати з країни, став ширшим. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За повідомленням нардепа Олексія Гончаренка, рішення уряду стосується громадян, які мають відстрочку від служби і чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час бойових дій. Також право перетинати кордон тепер надається тим, чиї члени сімей посмертно отримали звання Герой України. Тим часом Євросоюз ухвалив рішення про запуск у жовтні 2025 року Entry-Exit System. Нова система фіксуватиме перетин іноземцями зовнішніх кордонів ЄС, а наслідки її впровадження, як позитивні, так і негативні, відчують усі українці, що подорожують до ЄС. Зокрема, тепер з'явиться єдина шенгенська база замість 29 національних. Туди записуватимуть паспортні та біометричні дані людини, що подорожує. Якщо іноземець з'являтиметься на кордоні з новим паспортом, система, в яку внесені його фото та відбитки пальців, зможе ідентифікувати його особу, пише «Європейська правда». Таким чином, у базі даних ЄС буде інформація про кожного українця, що перетинає кордон, включно з біометрикою. Співзасновник Монобанку Олег Гороховський повідомив про запуск проєкту «Таємний бокс». Користувачі сервісу зможуть наосліп придбати їжу зі столичних ресторанів за зниженою ціною. До участі в ініціативі вже приєдналися близько 10 відомих закладів харчування. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Таємний бокс – проєкт, що дозволить закладам громадського харчування зменшити кількість харчових відходів. За словами Олега Гороховського, завдяки новому сервісу ресторани можуть продавати набори, всередині яких будуть різноманітні страви, випічка та десерти, приготовані сьогодні. Особливість полягає в тому, що покупець не знатиме, що саме знаходиться в його боксі, допоки не забере його в закладі. У Монобанку зазначили, що ціна боксів завжди фіксована, але гарантовано значно нижча за вартість страв у меню. Для прикладу, Гороховський показав вміст боксу із закладу «Пончик Бой». Заплативши за набір 99 гривень, покупець отримав смаколики, що зазвичай коштують 337 гривень. Наразі до ініціативи вже залучилися такі відомі заклади, як Мілк Бар, Соул Кафе, Ідеаліст Кофі, Мусафір, Мама Манана, The Cake, Пончик Бой, Тітка Клара та Клара Бейкері. Для замовлення боксу необхідно встановити застосунок Експіренса і встигнути придбати набір в обраному закладі, адже наразі їх кількість обмежена. Проблема збільшення харчових відходів є актуальною для багатьох розвинених країн світу. У рейтингу з виробництва органічних відходів Україна займає 9-те місце, значно випереджаючи Німеччину і Францію. Щороку українці викидають близько 7 мільйонів тонн продуктів, більшість з яких були придатні до споживання. У 2020 році етнічний українець із Німеччини Ростислав Косюра заснував у Львові перший в Україні банк їжі. Громадська організація «Тарілка» збирає з магазинів продукцію, що вже не підлягає Продажу, але все ще придатна до споживання, і передає у соцслужби та громадські осередки для підтримки малозабезпечених громадян. За словами засновника, лише за перші 2 тижні роботи волонтери тарілки врятували від утилізації понад тонну продуктів. Сьогодні з продовольчим банком співпрацюють 18 відомих торговельних мереж та організацій. Припинення військової підтримки з боку США може призвести до значного погіршення безпекової ситуації в Україні. Європейські лідери вже роздумують над тим, як компенсувати Києву втрачену американську допомогу, і паралельно готуються до нової хвилі біженців. Втім, наплив українців, ймовірно, чекає на Європу у будь-якому разі, навіть якщо війна закінчиться завтра. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Якщо адміністрація Дональда Трампа найближчим часом не відновить надання Україні військової допомоги і розвідданих, вже незабаром ЗСУ відчують дефіцит озброєння, а повітряні сили стикнуться з проблемами у збиванні російської балістики. Окупація Росією нових територій і посилення терору цивільного населення невідворотньо спровокує новий відтік громадян за кордон. За даними Політико, у Європі вже почали готуватися до цього сценарію. Зокрема, міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер вважає, що її колегам слід замислитись над механізмом справедливого розподілу біженців з України по всьому ЄС. Вона зазначила, що наразі не очікує нового великого напливу, але міністри повинні обговорити цей сценарій. Водночас посадовиця запевнила, що Німеччина підтримуватиме Україну доти, доки триватиме жахливий напад Путіна. Своєю чергою міністр внутрішніх справ Австрії Герхард Карнер заявив, що його країна вже зробила свій внесок, прийнявши очевидно більше біженців, ніж інші країни. За його словами, тепер Австрія зосереджуватиметься на інтеграції людей, які вже перебувають на її території. Втім, варто зазначити, що навіть якщо війна завершиться завтра, Європі навряд чи вдасться уникнути нової хвилі переселенців. На думку багатьох політичних аналітиків і соціологів, щойно в Україні буде скасовано воєнний стан і відкрито кордони, мільйони чоловіків виїдуть в інші країни для воз'єднання з сім'ями. Крім того, тенденція до виїзду за кордон спостерігається і серед молоді. Причинами для цього є складна економічна ситуація в країні і страх перед новою агресією з боку РФ у майбутньому. Ймовірно, США стануть єдиною країною, з якої українці будуть виїжджати більш масово, але не за своєю волею. За даними Reuters, адміністрація Дональда Трампа планує відкликати тимчасовий статус біженця приблизно у 240 тисяч українців. Це може статися вже у квітні і відкриє можливість для прискореної депортації громадян, які втекли до Америки після початку війни. Український уряд ухвалив низку рішень, які вже у березні вплинуть на розмір пенсій, соцвиплат та штрафів. Докладніше про те, що зміниться для українців вже цього місяця, далі. Підписуйтесь на наш канал.
У березні 2025 року відбудеться масштабний перерахунок пенсій, який торкнеться понад 10 мільйонів пенсіонерів. Варто зазначити, що це вже другий перерахунок, під який підпадають найнижчі пенсії. Хоча індексація запланована на рівні 11,5%, компенсувати інфляцію вона навряд чи зможе. Середній рівень зростання пенсій складе 556 гривень, а розмір середньої пенсії в Україні збільшиться з 5789 до 6345 гривень. З 1 березня курсанти військових навчальних закладів в Україні отримуватимуть стипендії близько 20 тисяч гривень. Зокрема, курсанти першого-другого курсів будуть отримувати виплати на рівні мінімальної заробітної плати в Україні, що складає 8 тисяч гривень. А курсанти третього-четвертого курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад 20 тисяч гривень. З урахуванням того, що заробітна плата буде підвищуватись, грошове забезпечення також збільшуватиметься у відповідному коефіцієнті. З 1 березня в Україні застосовуватимуть нові вимоги до форми та змісту чеків. У разі відсутності в документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів, а також недотримання сфери його призначення, такий документ не прийматиметься як розрахунковий. Крім того, проблеми з фінансами можуть виникнути і у фізичних осіб-підприємців, що порушують законодавство. За відсутність посттерміналу тепер можна отримати штраф до 25,5 тисяч гривень, а за ігнорування запиту податкової до 8 тисяч. Крім того, ведення підприємницької діяльності без оформлення ФОП каратиметься штрафом до 85 тисяч гривень, а неоформлення найманих працівників може коштувати роботодавцю до 240 тисяч гривень за кожного співробітника. Якщо підприємець не допустить інспектора праці до перевірки, йому загрожуватиме штраф у розмірі 128 тисяч гривень, а видача фіскальних чеків старої форми передбачатиме штраф у 100% суми, вказаної в документі. Покарання світить і тим, хто працює без реєстратора розрахункових операцій. За це передбачений штраф у 100% вартості проданих без реєстратора товарів і у 150% у випадку повторного порушення. Українські фармвиробники погодилися знизити ціни на найпопулярніші ліки у березні. Зниження вартості варіюється від 10 до 30% і більше, залежно від препаратів. Виробники, які підтримали відповідну декларацію, зобов'язалися знизити на 30% відпускні ціни на найпопулярніші препарати і стабілізувати ціни на ліки, що мають соціальне значення. Також вони мають забезпечити прозоре ціноутворення та уникати штучного завищення вартості лікарських засобів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.